А навіщо взагалі дивитися на транзити планет? Чому нам часто ми чуємо там зараз ретроградний Меркурій чи там ретроградна Венера? Так от, ми всі рухаємось в потоці часу, і цей потік не хаотичний. Планети задають ритм, коли діяти, коли чекати, а коли взагалі нам потрібно трансформуватись. І що з цього важливо саме нам? Якщо хочете краще планувати свій день, там зустрічі, підпис документів або побачення, то дивіться на місяць, Меркурій або Венеру. Це ритм настрою, спілкування, естетики, кохання і так далі. Якщо відчуваєте, що життя вас ставить перед вибором, відповідальністю або новим етапом, то дивляться на Юпітер і Сатурн. Їх цикл набагато більший, і вони вказують, де ви ростете, де маєте дозріти і змінити підхід. А якщо у вас кардинально щось змінюється, і ви це відчуваєте, там світогляд, мрії, взагалі поклик душі, то це вже Уран, Нептун і Плутон. Вони не про тут і зараз, а про те, ким ви стаєте м- глибше в майбутньому. І саме зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, всі троє планет Плутон, Нептун і Уран змінюють знак. І це вже не просто <laughs> звичайна астрологія на день, це вже нова хвиля, яка, яка торкнеться кожного. Вона вже йде, і або ти на ній, або тебе буде зносити. Тому багато зараз розповідають про зміну знаків у цих планет і як саме вони торкнуться, наприклад, кожного знаку зодіака. І якщо дивитися глибше і вже розкривати індивідуально карту кожного, то можна побачити вже не тільки транзит, а й те, про що ви в цій планеті, і де будуть ваші глобальні зміни.